Привіт, колеги! Я Олена Голуб, супервізорка, тренер навчальних програм першого-другого ступеню підготовки гештальт-терапевтів і співзасновниця Міжнародного інституту супервізії і тренерства МІСТ. З задоволенням запрошую гештальт-терапевтів другого ступеню навчання на наш з Оксаною Лещенко навчально-теоретичний практикум «Крила», де ми будемо разом з вами повторювати основну теорію гештальт-терапії, ще раз розбирати усе, що, можливо, вам досі не зрозуміло в гештальт-терапії, а також на практиці поєднувати це все з роботою, супервізією, де, окрім всього, будемо вчитися помічати ваші почуття, мотиви, стратегії, з яких ви робите інтервенції, задля вашої підготовки до майбутньої сертифікації вас як гештальт-терапевтів, до вашої сертифікаційної роботи. Отже, одразу будемо працювати у форматі сертифікаційної супервізії. Доєднуйтеся до нашої програми за реєстраційним посиланням і буду рада вас бачити на нашій програмі.